Всім привіт! Пережили цю страшну ніч, прокинулись і живемо далі. Якщо ви чуєте, що десь на задньому фоні дребезжать стакани, то вас не підводить ваша інтуїція. Я просто щойно завозила посилку на пошту, взяла он бутилку сітра, їду зараз на сіно, куди мої вже поїхали на люцерну. Ну, і щоб не смоктати його з бутилки, взяла стакани. <laughs> Через те ото вони зустрілися, хоча я їх у сумочці розкладала по різних боках. Спекотно, можна сказати, просто варить. Я наділа таку кофтинку. Ця кофтинка мене виручає в отаку спеку. Хоча тут таке декольте, як для мене, завелике. Я не люблю обтягуючі речі. А це натуральний якийсь матеріал. Якби був не натуральний, моя б шкіра зразу відчула це. І вона дуже така розвівається, оверсайз. На спеку, коли раніше пасли корів, то вона мені дуже, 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 дуже виручає. В такі моменти вітер обдуває, воно ніде до тіла не прилипає. Навіть уявити не можу, як можна ходити в отаку спеку. Я, бачите, зняла і сережки, немає нічого на мені. Мене це все просто давить і душить в оцю спеку. Навіть ось кепку наділа. Не може бути й мови про ніякі там косиночки. Мені це вже давить на голову. Передають грозові дощі на після обід чи аж на вечір, тому треба звести люцерку. Щойно їхала з пошти тире магазину і бачу, люди, у кого викошена також люцерна, вже повалкували. Їхала туди, ще валкували, назад їду, бачу, лежать валочки. Також, мабуть, будуть звозити. Ну, а що чекати? А її ще разів 10 намочить. Тому їду. Бусятко спить, малу гвардію менеджерів погодувала. Молока сьогодні не брала, вчора брала. Ну, а завтра візьму завтра, бо мені завтра прийде новий ротанг. Там такі кольори. Красота. Все, буду виключати, бо рука заморилася. Ой, воно просто варить. Таке відчувається, що буде дощик. А природа. Ох, красота. Я на місці. Підкріпилися сітром, підняли цукор, бо ще ж ніхто не снідав, щоб не впасти тут. Кажу мамі: "Ну що, цукор піднявся?" Вона каже: "Хоч би в голову ще дужче не вдарило". Оце наша люцерна. За один раз зараз заберемо, переносимо. І це, люди добрі, кінець нашому сіну, сезону заготівлі сіна. Для наших овець вже вистачить. Покажу вдома, скільки Овса ми завезли. Він вже там трохи присів, але факт той, що сінник забитий, де телята ото в нас стояли, самим овсом. І тут же ж коло овець сінник. Це така люцерна після дощів. По люцерні видно, що вона мочена, перемочена. От овес нам більше сподобався. Хай він і єдиноразово скосив, і більш нема, хіба там які бур'яни відійдуть, також можна вівцям косити. А овес 3 тижні сох, он лежить так само он на початку овес, 3 тижні сох, шикарний, наче він і не мочений, м'якенький, листочки не обпадають, ніде нічого. Тому ми подивилися, вигідніше 4 мішки купити овса, засадить 25 соток, один раз скосив, висушив і куча сіна, ніж оце мучиться з цією люцерною, кілограм на наступний рік може вже 400 гривень буде коштувати. Плюс оці дощі вона не любить, ну бачите, яка. Хоча вівці поїдять. Тюкувати вона ще не годиться, до речі. Ще аби полежала днів 4. А за ці 4 дні ще разів 3 намочило б. Це ми так її скидаємо, не топтавши нічого, вона ще дойде. Ну, це такі справи. Слава Богу, вже кінець сіна. Це й при тому, що ми те сіно не по такій спеці звезли, як сьогодні. Тече просто по лобу. Бачите, які роботящі у мене. І це як гребуть гарненько. Молодці. Кажу людям, які роботящі, гребуть як гарненько, молодці. Правда? Стараємось. А ще душу гріє, що це останнє вже. Для овець, для наших, для мамок з дітьми, бо молодняк же ж буде прибиратися. Ми їх тримаємо на м'ясо. Що тут? Цього ми не скриваємо. Так, будемо собирати на дно овес, щоб він купки держався, бо згори як покладемо, так він тоді розпадеться. Це в мене тапки пукають. Зручні в носінні, але ото. А в отаку спеку на оцьому городі було сіно. На цьому ж уже, ма? На цьому, з цього ж города носили?
Ячмінь?
Навильниками, як ви носили.
Зото.
А з оцього города носили?
Сівозміна ж у мене була. Доброго дня, люди добрі.
А чого я думала, що на оцьому городі було?
Батько наш був у Києві на заробітках, напевно.
Це ж ми тут раніше жили, отам он.
І отам, де кукуруза, Огород дома, знаєте, що садиш. Трошки картоплі, а то все жогудина, все. Ну і вирішила зробити сівозміну і посіяли ячмінь. А він уродив
Батьку по груди.
Да густий такий був, страшне.
От такенний був.
І тут о 3-й годині дня очередь займають, випустили корів. Я кажу, хай ще трошки сонце сяде, будемо носити. А син каже, он хмари натягує, давай. Так ми з сином удвох на ряднини, ну, в общем, на плечах переносили, а доця в сіннику
Ото он стоїть Туалет, вибачте, за такі подробиці.
топтала.
І там недалеко був сінник. А я в сіннику топтала, в отаку жарищу, як оце зараз, наприклад.
Так чуть Богу душу не віддала.
Ага, після того сходила в літній душ, і я не знаю, все не могла ніяк відійти. У мене був перегрів організму. Оце на всю життя запомнила.
Ну, хто займається заготівлею сіна для себе, для своєї худоби, той знає, що це таке. Коли або так возиш спокійно і складаєш його, топчеш, да ще як у сінник. Ну, в нас на горище, на сарай ніколи ми не запихали, а у сінник складали. Ну і отам, де кукуруза кончається, під садком теж складали вже, як сінник забитий, складали у скирди.
Або солому, як тюками привезли.
Да.
А бувало таке, що приїхав трактор, як ще тюкували, в нас тюкує, і хмари находять, і ми з пленкою слідом бігаємо, накриваємо, зносимо його.
Всяке бувало. Це не те, що ми тільки робимо, це всі селяни таке робили.
Всі.
Ну, гріє душу, що це вже на цьогоріч.
А я вже казала, таке аж радісно.
Останнє сіно тут, як всяка така люцерка одросте, будемо так вівців годувати. От.
А сіна вже їм хватить.
Сіна хватить, тому що ми ж усіх не триматимемо. Щось піде на м'ясо, щось, може, продамо, якщо будуть покупці.
Да.
А так,
Бачиш, куди той ячмінь класти на гору, якби ми з берега почали збирати. Він би розплився.
воно дуже пливке.
І дуже тонесеньке там густо посадили.
Село моє село, моє рідне село.
Ячмінь, кажу, овес то.
А в місті життя і не уявляю, як би ми жили. Я й моя сім'я в місті. Ми привикли, пішов, накопав картоплі, десь попалась позеленіла, десь дрібна, свиням. Так само огірок прозівав, пожовкло, старенький огірок. Хоча в мене доця дуже любить жовтляки.
Угу.
Вона начищає, велику миску нарізає, і це її салат такий, що я тобі дам.
Треба залишити пару штук, хай підростуть до такого розміру.
Але я привикла із села, я привикла жити на таку,
Як можна сказати, на широку ногу.
на широку ногу, не по грошах, не по чому, а от по їжі, по продуктах, по оцих.
<laughs> По продуктах, так.
Грошей їх ніколи не було і не буде. І
Ми ж як картоплю чистимо? Ми ж її не щищаємо отак тонюсінько, тонюсінько.
Не економиш на цьому.
Нам би миру, нам би перемоги. А українці такий народ, що придбають і поділяться. І все у них є і буде.
Так. Так, не будемо унивати. Забираємо це, а то ще й правда. Вчора також небо було таке.
До обід сонце, а в середині дня писалося по погоді, небо затягнеться хмарами і короткочасні грозові дощі.
Хмарами.
Тому ми приїхали зранку. Хто буде питати, чого по такій жарі? Ну, ото ми такі є.
Бо поки до вечора досидимо.
Коли надумалися, зараз жарко, я скажу, вже прогрілося повітря.
Та спина мокра.
Ну, не до такої, що і дихати нічим. Трошки подихає вітерець і такий, знаєте, приємний, свіженький.
Приємний. Приємний, хороший. Так, добре. Як не згадать мій улюблений мультфільм «Льодовиковий період». Кульбабка. Остання в цьому сезоні. Носимо сіно, он принесла їм люцерку останню, бо там на дні вже остався овес. Дивіться, як наярюють. Це вже другий раз дали. Кажу, мам, як наярюють люцерку. Ту поїли, там взагалі осталося було чуть-чуть. Жарища просто варить. Вирвала три кабачка, зараз як насмажу, да з часничком. Смакота. Так, як би його так показати? Ку-ку. О, присіло трохи. Овес. Сінник, можна сказати, овса. Дуже багато. І це ще не весь овес, ще в той трохи вкидали і ось щойно зносили туди. На цьому кіно епопея сіно завершується.
Сіно зацінили хороше, он навіть дручечки їдять. І тут. Ну все, сіна вистачить тепер на всіх. На всіх овець. Якби було дві корови, звичайно, треба, щоб оце ще разів тричі постільки, як оце отут насипано, плюс солома. Але, напевно, вже на щастя, що в нас самі вівці. Роки йдуть, здоров'я не додається, заготовлять. Це ж я ж кажу, це радість, що ми звозили овес по холодній погоді, можна так би мовити. Якби весь час оце і вчора, і позавчора, і возили оце по такій спеці, дуба дать можна. А пахне як, не передать цей запах. Ай, як пахне сіно. Все. Дякую, хто нам допомагав ментально. О, туди аж нагору закидали.